Досить спати, досить спати, вже прийшов вам час вставати. Прокидайтесь, новий день, трактор весело гуде. Ферма дружно марширує, трактор тут усім керує. Дир, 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 бригадир, він на фермі командир.
Вже прокинулись курчата, каченята й гусенята, вже прокинулись бички, свинки, кози й телички.
Ферма дружно марширує, трактор тут усім керує. Дир, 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 бригадир, він на фермі командир. Гей, лошата, годі спати, вже пора вам прокидатись. Прокидайтеся, корови, щоби ви були здорові. Ферма дружно марширує, трактор тут усім керує. Дир, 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 бригадир, він на фермі командир.
Тільки кози щось мудрують і у поле марширують. Повертайтеся сюди.
Хоч попийте ви води, ферма дружно марширує, трактор тут усім керує. Дир, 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 бригадир, він на фермі командир. Дядя Вася, ти вставай, на зарядку всіх збирай, будем разом заряджатись, потягатись, розминатись. Ферма дружно марширує, трактор тут усім керує. Дир, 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 бригадир, він на фермі командир.